Вітаю! Сьогоднішня наша тема «В ім'я Моє». В Євангелії від Іоанна, чотирнадцятому розділі записано: «Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю». Учні не знали про безмежні ресурси Спасителя та Його силу. Він сказав їм: «Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого». Він пояснив їм, що секрет їхнього успіху полягає в проханні про силу і благодать в Його ім'я. Він заступатиметься і проситиме за них перед Отцем. Молитву покірного прохача він представляє як своє власне бажання щодо цієї душі. Небеса чують кожну щиру молитву. Можливо, вона висловлена недосконалою мовою, але якщо в неї вкладене серце, вона піднесеться до святині, де здійснює служіння Ісус, і Він представить її Отцю гармонійно і без запинок, прекрасною і пахучою фіміамом Його власної досконалості. Моє ім'я так Христос заповів молитися своїм учням. Його послідовники мають приходити до Бога в ім'я Христа. Вони цінні в очах Господа завдяки принесеній за них дорогоцінній жертві. Господь засмучується, коли його народ низько цінує себе. Він бажає, щоб його обрана спадщина оцінювала себе відповідно до тієї ціни, якої він надає їм. Вони потрібні Богові, інакше він не послав би свого Сина з такою коштовною місією, аби викупити їх. Вони беруть участь у його справі, і йому до вподоби, щоб вони підносили до нього найвищі прохання, аби прославити його ім'я. Вони можуть розраховувати на великі здобутки, якщо мають віру в його обітниці. Молитися в ім'я Христа означає багато чого. Це означає, що ми повинні прийняти Його характер, виявляти Його дух і чинити Його діла. Обітницю Спасителя дано на умові: якщо любите мене, каже Він, ви будете дотримуватись моїх заповідей. Він спасає нас не в гріху, а від гріха, і хто любить його, той виявить свою любов через послух. Будь-який справжній послух походить із серця. Це праця серця в співпраці з Христом. І якщо ми погодимось на це, Він настільки ототожнить себе з нашими думками і цілями, так перетворить наші серця і уми на послух Його волі, що, підкоряючись Йому, ми, ми будемо виконувати власні прагнення. Очищена і освячена воля знаходитиме найвище задоволення в служінні Богові. Амінь, друзі. До зустрічі!